Я, друзі, розстроїлась так. Подивилась інтерв'ю Ольги Сумської. І просто мене так в зранене серце, як пальцями ото з грязю під ногтями посували, і воно все загнилось. Ольга Сумська, наша видатна акторка, наше сяйво, наше світило просто. Скільки вона всього для України зробила, просто не злічити. Я навіть не пам'ятаю, в яких вона фільмах знімалася, але то таке. І зараз от наші люди, це, мабуть, ті от такі, от, понімаєте, що за Порошенка, що такі правильні, що за цю українську мову, їй лізуть за її доньку. Що ж ви от дівочки хочете? Дівочка хотіла кращого життя, понімаєте? Поїхала в Росію. Така типова начебто історія. От, в рідню Росію. Ми з росіянами завжди були рідніми ж людьми, понімаєте? Нам і в 33-му, 34-му по направленню, скільки росіян сюди направили, щоб нашу ж Україну піднімали з руїн. Понімаєте, і після війни, звісно, і в Крим скільки по направленню. В 44-му, 45-му скільки людей завезли, добрих руських людей, браття наші і сестри, понімаєте? І я вірю, що колись ми на брудершафт все-таки з руськими вип'ємо. То таке, давайте не будемо говорити за політику. Це просто фільми, серіали, музика. Тут політика ні до чого. Понімаєте, це творчество вне політики. От. І знову таки мені зараз понакидають відео з тими російськими співаками, які виступають на фронті перед російськими солдатами. Ну, яке діло кому хто перед ким виступає, понімаєте? Ми повинні в першу чергу за себе дивитись. А за них, понімаєте, от те, що в нас є така чудова акторка, така талановита жінка.
І ми кажемо, що її донька, за її доньку звинувачуємо її. Яке ж вона може відношення до цього мати, понімаєте? Яке ж вона, як мати, намагалась дати, може, вона й сама їздила в Росію, але яка взагалі різниця, от як вона намагається, як вуж ото на сковорідці, виправдатись, щось доказати, а цього не треба. Їздила в Росію, любила Росію, любила, понімаєте? І любить до сих пір. Треба поважати іншу точку зору, тому що в нас в країні свобода, демократія, цивілізація, якщо хочете. Того вони нас і за мову нашу розстрілюють, і на куски рубають, а ми то маємо бути спокійніші. Ми то їм маємо подавати приклад цивілізованості, а ми таке от бідну Олю. І хай вона, та донька, навіть знімається на тих каналах, де зомбують людей, де кажуть, що Україна вбивці, де з реклами платять податки на зброю. Хай навіть з тої зброї по нам хуярять, нам на куски нас розриває. А ми маємо бути терплячі, понімаєте? І хай навіть вони відверто кажуть за Путіна, за Росію, хай навіть вони дякують російській армії, хай навіть вони за руських мальчиків моляться. Але ж ми то маємо бути смиренними, ми то ж маємо бути добрими, ми то ж маємо бути поза політикою. І хай вони навіть актори, їхні співаки, хай вони відверто підтримують російське військо. Але ж ми маємо жити по інших правилах. Ми маємо жити по законах, понімаєте? І пленних їхніх. Треба, щоб гарно хлопчики їли. Понімаєте? Треба, щоб пенсіонери з голоду здихали наші. От, бо самі винні, понімаєте? А хлопчиків руських треба. Ну, як це не дати їсти людині? Як це удобну подушку не дати, ліжко, телевізора, понімаєте, дівочок. Треба, щоб по-чоловічески. Ми ж люди, люди м'які, ми ж люди, ми ж все пробачаємо. От, понімаєте? От. І цю акторку, яка скільки для нашої культури, для нашої України скільки зробила, а ми її гнобимо. А ми гнобимо, а ми виказуємо, що її донька знімається на тих каналах, в тих фільмах, в тій Росії, яка наших людей зв'язує за спиною руки і розстрілює. Але ж це ні до чого, понімаєте? Хай навіть до чого, але ж ми маємо бути вище цього. Ми маємо бути терплячими, вихованими, культурними. Понімаєте, я от сама думаю піти працювати там, де руські пленні содержаться, піти Щось помогти, щось убрати, щоб їм вже й чистенько було, понімаєте? Вони хай наших, хай рубають, хай на куски наших полонених, хай каструють, але ж ми маємо бути вище цього, понімаєте? Ми ж люди добрі, добрі, побожні, православні українці. От. І наша Оля Сумська, наша вже світило таке, понімаєте, так просто десь на рівні Таїсії Повалій, а може навіть вище ще. От, понімаєте? Тому ми маємо бути добріші і спокійніші, і веселитися життю під ракетами, під бомбами, співати, бити в барабани, от, щоб не чути бомб. Понімаєте? От всі кажуть, нащо барабани, нащо барабани закупляли в бомбосховище. А це щоб бомб не чути було. Бомби летять зверху, і ще сирена гуде. А люди сидять собі, радуються, сміються і б'ють барабани, щоб не чути було оцього всього галасу. От. І дивляться серіали з Сумською, хай навіть руські, хай навіть з Росії серіали, з Росія 1 зняті. Але з нашою ж Сумською, понімаєте? І з її донькою, і з всіма дітьми, які в Росії, внуками. І треба бути добрішими і терпеливішими. Отакі діла. На позитиві. Незламна велика наша країна з нашими великими, великодушними людьми.